Почесні грамоти та подяки отримали у п'ятницю кращі вільнянські комунальники з нагоди свого професійного свята. Цього року працівники житлово-комунальної сфери зібралися у великій залі районної державної адміністрації, де їх привітали перші особи району та міста, а колективи художньої самодіяльності подарували їм свої виступи.
Сьогодні свято усіх тих, кому ми завдячуємо за чистоту і лад у місті, комфорт і зручність в домівках, наш гарний настрій та красу міста. Зазвичай комунальники розпочинають трудові будні тоді, коли більшість населення ще спить, а закінчують роботу, коли вулиці огортають сутінки, створюючи комфортні умови для проживання представникам нашої громади.
Поэтому спасибо вам огромное за ваш труд, за ту работу, которую вы делаете. Ну и уверен, что все вместе мы сможем поставить действительно для себя те рубежи, по которым сможем двигаться не только по пути экстренных ремонтов, которые сегодня мы всего лишь можем делать, а придем когда-то к той системе, когда мы полностью отреконструируем наши коммунальные сети и сможем предоставлять качественную услугу и получать более комфортные условия для проживания и пребывания в нашем Вольнянском районе в целом.
В минулому році у місті Вільнянську свого роду пройшла революція, коли ми, дякуючи наполегливості міської ради, змінили систему надання житлово-комунальних послуг у місті Вільнянську. І тільки дякуючи розумінню населення міста Вільнянська, на сьогоднішній день ми, я з чистим серцем і відповідальністю скажу, що сімдесят відсотків тих проблем, які ми мали до цього в організації системи цих послуг у місті Вільнянську, вони на сьогоднішній день відпали.
Ми розуміємо одне одного з півслова на протязі всіх цих трьох років. І мені дуже приємно працювати разом з вами, працювати на благо нашого міста, на благо наших горожан, на благо того, щоб в наших приміщеннях, в наших помешканнях було завжди тепло, було завжди затишно, було завжди хотілося повертатися додому з роботи і е, йти на цю роботу.
Нагородити почесною грамотою районної державної адміністрації Кавчук Ніну Михайлівну, директора ка пе Петромихайлівської сількомунгосп.
Щербину Юрія Аркадійовича, директора ка пе Вільнянський міськкомунгосп Запорізької області. Гібадуліна Олександра Гатіятовича, машиніста насосних установок каналізаційно-насосної станції ес пе Вільнянська дільниця водовідведення ка пе «Облводоканал» Запорізької обласної ради.